З вересня місяця по грудень особистий рейтинг Порошенка по ряду рейтингів, які робили, зріс до 4%. От в мене питання, це не є тенденцією? В юлі рейтинг почав падати. Плюс появилася дуже чітка розбивка, зараз КМІС її зробив недавно, по регіонах. І співставлення не влада опозиція, а президент як інститут і опозиція. От ми зараз говоримо про президента, а не взагалі про провладні партії, тому що там з БПП там пісня, там дуже багато нюансів. А от коли говоримо про особу президента, і виявляється, що співставлення знову дуже не на користь опозиції. Опозиція явно переважає над президентом по симпатіях і підтримці, жорстко переважає на сході і на півдні. Але там вона колиться і ділиться на цілий ряд дуже протилежних структур, і вони не мають шанси на перемогу на президентських виборах. Принаймні поки що не мають і, надіюсь, не матимуть. З другого боку, ті, хто сьогодні є основними конкурентами, та ж сама Тимошенко, вона має провальну ситуацію на Заході, тому що на Заході, де її підтримують там, а не Бойка, не Рабіновича, на Заході президент має колосальну перевагу над опозицією, взагалі над опозицією в цілісності, як інститутом. А на Сході, де він має провал, ну там Тимошенко не має, скільки б вона не старалася працювати виключно на Інтері, на Ньюсвані, вона ж, ви зверніть увагу, вона відмовилася від П'ятого каналу, від Еспресо, ну п'ятий розуміємо, на Еспресо вона принципово не ходить, це повне табу, абсолютне. Вона, по-моєму, не ходить на ЗІК, на інші демократичні канали. Вона вибрала для себе дуже чітку орієнтацію на оцю аудиторію. Вона теж подивилася, що захід України за неї дасть мало, що ті, хто дадуть, і так дадуть. І вона зараз працює виключно на аудиторію Інтера і Ньюсвану.
А людина не політик, от кажуть, там Славко Вакарчук має якісь амбіції.
Да, наприклад.
Все може бути. І Вакарчук інше може розкручуватися, але у нас сильно політизоване суспільство. Я, чесно кажучи, дуже сумніваюся. Це може відбутися в країнах, в яких ми бачимо серйозні рейтинги не тільки в особистостей, а і в політичних сил такого плану. Умовно кажучи, Італія з рухом 5 зірок. Де є 5 зірок, там може бути отака ситуація. Коли в Україні щось подібне взагалі не світиться, ми готові голосувати тільки за дуже заполітизовані проекти. Проект, який більше ставить якусь громадську діяльність, активність якусь. От була б, умовно кажучи, партія там якась там принципів Майдану, але не жорстко заполітизована, без лідера дуже чіткого, там, без постаментів для нього, все інше. Чи партія, умовно кажучи, волонтерів. Оце навіть кращий приклад. От партія волонтерів, мені здається, при всій нашій любові до волонтерів набере 0,0. Ми шукаємо політичну базу, і ми втягуємося у ті політичні ігрища.
Тобто українці самі не готові до того, щоб обрати когось із себе, а не замість політика.
Мені здається, що не готові. Ну, перше, мене завжди трошки лякає від себе, коли я людину не знаю як політика.
От мене це трохи лякає, тому що я хочу людину побачити як політика, тому що він там буде не співати на посаді, він там буде керувати державою. І попри всі конституційні зміни, повноваження президента достатньо сильні. І мене цікавить, який буде з того всього хороший чи нехороший результат. Тому що я Савка Вакарчука як політика знаю. Я його знаю як депутата Верховної Ради. Ми разом були в Верховній Раді. При тому всьому, що ми були в протилежних фракціях, але ми мали, ну, контактували, скажімо так. Ми ніколи не товаришували, але ми контактували. І я бачив його роботу, я бачив, як йому це було скучно, як йому це було нецікаво, як він не вникав. Якщо людина не вникає в реальні політичні процеси, процеси державотворення, процеси законодавства, ну, я не зовсім хочу, щоб він був моїм президентом. Я далі буду слухати його музику з задоволенням, і я буду, правда, з великим скепсисом читати його статті. Але мені здається, що не я такий один. Я сумніваюся в перспективах, ну, ще раз кажу, в Україні партія п'яти зірок реально малоймовірна.